Всім привіт, мої найкращі! Сьогоднішнє відео присвячено матеріалам, якими працюється в Гонтаренко School, в Гонтаренко Студія. У мене є майстри, які працюють, я сама майстер, який обожнює працювати з клієнтами, я з ними працюю відповідно. І я вирішила, що, можливо, комусь із вас буде цікавий такий формат відео, а чим же я працюю, якими фірмами, якими саме матеріалами там по густині, по консистенції. От я вирішила зняти таке відео. Справа в тому, що такий час зараз всі щось продають. І знаю точно, що дуже багато майстрів і майстринь люблять постійно щось купувати, постійно якісь новіночки, щось випитувати, щось виглядати, щось постійно, ну, новеньке купувати в надії на те, що воно буде працювати супер-пупер. Я не відношусь до категорії таких майстрів. Я за свій вік і стаж роботи вже всього накупувалась. Із останніх моїх таких маній було накуповування різнокольорових баночок з гель-лаками. Ви, власне, бачите їх на задньому фоні. Насправді я працюю буквально там кількома фірмами, і сьогодні я вам про них розкажу. Ось тут лежать основні три банки, які я використовую для моделювання. Всього-навсього, ніяких там різноманіття фірм. Це VAV Professional, це мій улюблений білий Super White полігель, який я використовую для виконання викладного класичного білого френчу, який чудово виношується, як би його не експлуатували. Він не кришиться, не ламається, ну, класно просихає, якщо ви якісно все просушуєте і розумієте, що ви робите. Ну, коротше, нарікань нема. Станом на зараз мій фаворит в камуфляжах – це знову ж таки VAV Pink Petal. Він такий доволі поросяче рожевий, але після просушки він стає більш персиковим, адаптується під шкіру, класно виглядає. До цього я працювала, у мене доволі великий період був разом з VAV Beige. Це біжевий без розовинки такий полігель, він щільніший за цей. І, звичайно, білий полік абсолютно без зерна для відбудови форми, для побудови арки, там, мигдаля, квадрата, тобто для всього. Оце із основного. Далі я вам покажу вже цілу шафу матеріалів. <laughs> Ну і ви побачите, власне, що там є. Для звичайного гелевого покриття я зазвичай використовую супергель від Pink або гель Комфорт від Nail Apex, ну частіше від Pink останнім часом. Вони однакові по консистенції, рідкий, прозорий гель. Замовила на китайському заводі собі партію прозорих гелей середньої консистенції, користуюся ними, вони ось без наліпок, бо мені не треба наліпки, я ними працюю. І базу використовую для ґрунтовки на всіх абсолютно нігтях, не користуючись ультрабондом. Зараз взяла сілер базу, типу там, що там, скотч і що, як скотч-база називається. До цього була гама. Да, до цього була гама. Вона в смітнику вже, бо закінчилась. Абсолютно мені не важливо, яка база, головне, щоб вона була середньокислотна для ґрунтовки без використання ультрабонда. Все, пішліть швидше в шафу, <laughs> нарешті побачити мої склади матеріалів. Отже, ось так виглядає моя поличка. Тут у мене всяка чепуха різна, книжечки, якими ми обмінюємося з клієнтами, є у мене такі поціновувачі, ми тут обмінюємося і досвідом, і книгами прочитаних. І ось ящики з гелями, полігелями. Тож давайте по порядочку, як вони стоять. Тут у мене полігелі для френча від Pink. Від Pink кольорові всякі різні камуфлюючі гелі, блискучі гелі від VAV. І от такі камуфлюючі, ну, з блискітками. Найпопулярніший вершкове масло. Чи як? Ну, він був іще в тому році, мені здається, що в позатому, але ж тоді це не був тренд, а сьогодні вже тренд. Наступна поличка. Ось, о, дивіться. Це перлинки від VAV. Це у нас що? Теж з блискітками. Це мої ось три найулюбленіших камуфляжа від Pink. Це такі слонова кістка, це двоє таких бежевих камуфляжів без розовинки. Лінійка Old Money мені прям супер заходить, всім моїм клієнтам заходить, я їх обожнюю. Це з блискітками від Pink. І знову ж таки VAV, трошки Івро і Golden Oak. Це молоко, Це, здається, сіренька, оце не пам'ятаю, що. Йдемо далі. Наступна, як бачите, знову VAV і трішки Міс Луни. Це блискітки і яскраві такі гельчики. Ну і знову ж VAV. Молочний, популярний. Ось ці з шматочками фольги гелі теж класні. Є суфлешка, є желешка і всякі різні з блискітками. Ідемо далі тут. Тут у мене фарби, я їх купила ще, як відкривалася в Києві. Вони зараз вже не супер актуальні, але стоять, іноді можна щось з ними замішувати. Це мені дівчинка моя, яка працює у мене, принесла. Я таким не користуюсь, це топ якийсь з фольгою. От. І це Аврора, це якісь супер блискучі гелі, теж від VAV, просто без наліпок. Поліки мої улюблені від VAV, особливо ось цей, розходиться просто огонь, особливо влітку для викладних френчів. І ось вони, дивіться, різнокольорові полігелі, це мій скарб, я їх обожнюю. Вони щільні, без зерна, ну, просто сказочка. Люблю. От. Ось тут у мене щось від Jay-Z, щось від Do It, щось від гелів на розлив трошки. Багато у мене є отаких от мілановських різнокольорових, теж для викладних френчів в основному. Знову ж таки, VAV з бльосточками, з всім таким. Ну і трошки всяких там різних фірм таке. То з бльостками, то камуфляжі якісь, ну, щось таке. Ну, це в основному точково я цим працюю. Основна маса, як ви бачите по кількості, це все-таки робота з гелями. Пастелі, до речі, класні, я їх дуже люблю. Вони рідкі для покриття, клас. І сьогодні це тренд, як бачите. От, власне, всі мої гелі. Що по формам? Форми мій просто фаворит. Ось ці я не люблю через форми. Ось ці люблю. Це замовляла в Китаї для extra long. Не супер вони extra long, але погано клеїться. Це просто баловство, там короткий квадрат якийсь можна ляпнуть. Це залишки від минулого життя.
Вот. Такі екстра супер лонг, це теж замовила в Китаї, класні. Ось так, власне, виглядає моя поличка з матеріалами. Основні матеріали на кожен день я вам показала на столі, вони лежать у мене в столі, все інше лежить ось тут на поличці. Ну, зрозуміло, що там десь щось, може, якась ще банка завалялася, але в цілому ось тут все зберігається. Ну і моя чудова стіна з гель-лаками – це те, що я дійсно дуже давно хотіла, щоб воно так було, і воно тепер так є, і мені так все дуже подобається. Тут я грошей навитрачала достатньо, тут я доволі вірна людина, в мене є дві фірми, які я обожнюю для повсякденної роботи, тож я їм не зраджую і не шукаю нічого нового. Якщо вам відео було корисним, ставте, будь ласка, йому лайк, пишіть свої думки в коментарях. Якщо є питання по матеріалах, теж задавайте їх в коментарях, поспілкуємося. Всім до наступних зустрічей!